Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про головне, про наше здоров'я. Учора розпочався міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та вірусні гепатити, до якого приєдналися десятки країн світу, серед них і Україна. І про ситуацію з ВІЛ-інфекціями, з вірусними гепатитами в нашій області, як вона змінилася за останні роки і наскільки ми забезпечені необхідними препаратами для тестування та лікування, поговоримо з нашими гостями. Отож, у нашій студії Наталія Дьоміна, заступниця генерального директора, керівниця інфекційного підрозділу комунального некомерційного підприємства «Центр інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради», депутатка обласної ради, заступниця голови постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І Олександра Бойчук, директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Вітаю вас в нашій студії. І, власне, як я вже сказала, стартував цей міжнародний тиждень тестування. Якщо говорити загалом про те, що ви бачите за останні 4 роки, власне, за час повномасштабної війни, наскільки збільшилася кількість виявлених захворювань і чи є ця статистика, власне, дійсно зараз загрозливою і становить небезпеку?
Сьогодні ми дійсно говоримо про виклик, який залишається актуальним для України, незважаючи на війну, на активну міграцію населення. І, зокрема, в Івано-Франківській області ми спостерігаємо в деякій мірі стабільну ситуацію. Якщо до порівняння за 9 місяців умовно 2022 року і тепер, то у нас буквально збільшилась кількість осіб на 40. Якщо говорити про вперше виявлених, то, <clears throat> на жаль, ця цифра трішки є меншою. Чому? Тому що все-таки ключову роль відіграла міграція населення з Івано-Франківської області. І незважаючи на це, ми намагаємося постійну ситуацію тримати під контролем, активно популяризувати обов'язковість тестувань, тобто на різних рівнях. І ми спільно із громадськими організаціями, із закладами охорони здоров'я нашої області всіх рівнів над цим працюємо.
Ми поговоримо про те, власне, яким чином відбувається це тестування. Але, пані Наталю, от, як ви бачите, чи збільшилася кількість випадків звернення саме до вашого закладу з такими захворюваннями?
Ну, на жаль, так як сказала пані Олександра, війна внесла свої корективи, і ковід вніс свої корективи перед війною. І, на жаль, настороженість як самого населення, так і медиків загалом, вона залишається низькою. Тобто ми говоримо про те, що дуже добре, що ми маємо таку можливість сьогодні поспілкуватися і нагадати нашим глядачам про важливість тестування. Насправді те, що показники плюс-мінус однакові практично щороку по виявленню, по взяттю на облік. Це не означає, що ситуація стабілізувалася і вже нічого робити, вже все так гарно, і ми виявили всіх і лікуємо. Тому що якщо так взяти, скажімо так, образно, то ми маємо тільки верхівку того айсберга виявлених пацієнтів. Насправді дуже багато наших громадян, нашого населення, вони не знають, що вони хворіють, тому що перші стадії хвороби є безсимптомними. Тому, звичайно, будемо сьогодні говорити про важливість тестування кожного з нас, тобто, щоб ми кожен дбав про своє здоров'я.
Ну і будемо говорити про міфи, тому що, напевно, досі є такий міф у суспільстві, що і вірусні гепатити, ну, особливо ВІЛ, це більше для, скажімо так, для молодих людей, для людей з такою ризикованою поведінкою, для неблагополучних людей. Наскільки це відповідає дійсності, от такі от поширені уявлення, тому що багато хто каже, ну у нас все стабільно, тобто я веду здоровий спосіб життя, я нічим таким не займаюся небезпечним, навіщо ж мені проходити це тестування?
Ну, з вашого дозволу, я скажу кілька слів.
Угу.
Насправді, дійсно, та стигма ще існує і якесь упереджене ставлення, і коли навіть лікарі пропонують тестування, то часто зустрічаємося, а чому так ви так вирішили, що мені це потрібно, і що якийсь такий, ну, веду якийсь такий асоціальний спосіб життя. Насправді, не зараз нема такого поняття, що конкретно хтось, якась група, це є ризикована поведінка, а інші люди всі в безпеці. Насправді ми є всі в групі ризику, тому що, за даними статистики, 80% інфікування – це є статевий шлях інфікування. Тобто навіть одного статевого контакту незахищеного, якщо людина інфікована, достатньо для того, щоб інфікуватися. І насправді зараз ми не маємо таких моментів, що конкретно тільки якась певна категорія населення. І не слід нашим глядачам сприймати пропозицію щодо тестування, заохочення щодо тестування як якийсь такий момент, що їх в чомусь підозрівають, в якійсь такій неправильній поведінці. Насправді ми пропагуємо таку ситуацію, що сімейні лікарі в основному пропонують своїм декларантам тестування на ВІЛ, вірусні гепатити на прийомі, мотивуючи тим, що кожному слід знати про свій статус, тобто кожному слід протестуватися, адже якщо людина знає, що якась є проблема, то її легше потім вирішувати і, власне, лікувати ті чи інші хвороби.
Угу. Пані Олександро, що можете доповнити до цього, для того, щоб не розвіяти ці міфи?
Ви знаєте, я підтримую пані Наталію, що дійсно це є міф, адже все-таки ВІЛ-інфекція і гепатити, вони є характерними, ну, не характерними, а швидше типовими, можуть діагностуватися в будь-якому абсолютно віці. І ми бачимо, що навіть в останні роки в області нашій ми спостерігаємо більші показники власне зростання виявлення ВІЛ у наших пацієнтів 50-60+.
Тобто те, що це якась певна верства, звичайно, що група ризику є до певної категорії населення, але ми всі є потенційно в групі ризику. Тому
Ну, ми почули, 80% – це незахищені статеві контакти, але залишається ще 20%.
так.
Оце переважно є. Можна якусь
Є, власне, ще такі тих 20% все-таки це є інший шлях, це є парентеральний шлях, він є особливо вразливий, це є особливі вразливі групи населення, і тут потрібно, ну, власне, дійсно бути обережному, і якраз в цьому напрямку активно відіграє роль, перше за все, інформаційної кампанії, а друге, це все-таки відсутність страху пройти тестування.
тенденції виявити?
І пані Наталя мене підтримує в тому, що на сьогоднішній день існують такі тест-системи, де ви можете самостійно пройти тестування у разі позитивного результату, анонімно записатись на консультацію, отримати відповідну консультацію і вчасне лікування. Адже це на сьогодні лікується, якщо це, тобто люди повноцінно живуть з ВІЛ протягом життя, якщо вони отримують відповідну антиретровірусну терапію.
Угу.
Якщо з вашого дозволу, ще хочу таку ремарку, бо дійсно дуже влучно сказано, що зараз є така особливість, тенденція, вона не є тільки в Івано-Франківській області, а тенденція загалом по Україні, що ми виявляємо вперше ВІЛ-інфекцію у пацієнтів 60+. Ну, ми так з вами разом так, мислимо, завжди так немає підозри, та? Бо думаємо, ну що, жінці там, чи чоловіку 60, 70, 80 років, яка вже там ВІЛ, немає ні ризикованої поведінки, ні нічого. Але насправді інфікування відбувається раніше, тобто коли є активне статеве життя, більш активніше, скажімо так, та? 40-50 років, і коли от вже від моменту інфікування і до розвитку так званих клінічних проявів проходить певний час, і це може бути 10-15 років, і ми виявляємо ВІЛ вже в 80 років, 75. Тому закликаю ще раз і акцентую, що коли звертаєтеся до медиків, чи до сімейного, чи з інших причин, скористайтеся нагодою протестуватися, тому що немає ні вікових меж, ні обмежень, ні по віку, ні по статі, ні по статусу.
Ну і, власне, розуміємо, що якщо людина 20 років була носієм цієї ВІЛ-інфекції, вона навіть не розуміла, що вона може заразити дуже багато людей.
Звичайно, в цьому і є проблема, тому що коли людина не знає статусу, і десь вона може бути джерелом інфекції для інших осіб, тому що продовжує вести статеве життя, часто незахищене, і вона, грубо кажучи, може в геометричній прогресії поширювати цю хворобу несвідомо. Тому це досить важливий момент. І другий ще акцент, про який я теж хочу обов'язково сказати, тому що крім людей 60+, зараз має бути велика настороженість до підліткового віку. Чому? Тому що, на жаль, проблема вживання наркотичних речовин навіть не ін'єкційним шляхом. Зараз їх дуже велика кількість, і це, на жаль, є проблема нашого часу. Плюс Не можемо не погодитися з тим, що є досить раннє статеве життя, бо спілкуюся з колегами, в підлітковому віці воно починається, і, звичайно, там теж ризик незахищених статевих контактів зростає. І, на жаль, я хочу навести цифру, що за минулий рік ми виявили 3 діток в підлітковому віці з даною проблемою, що, власне, ну, теж не було настороженості і ніхто не сподівався, тому що оцінюють сім'ю, сім'я є соціально абсолютно нормальна, нема ніяких проблем. Завжди, завжди цей момент є, що це у людей так складається враження, що це має бути якийсь асоціальний спосіб поведінки. Насправді це не так, і я ще раз хочу на цьому заакцентувати увагу.
А щодо пунктів тестування, от ми вже сказали, що треба звернутися до сімейного лікаря, і він скеровує. Так? От, власне, якими шляхами можна пройти тестування на ВІЛ? Ну і заодно поговоримо і про тестування на вірусні гепатити. Чи вистачає в нас цих пунктів і особливо в віддалених громадах? Тому що розуміємо, що обласний центр, великі міста – це одне, але люди в маленьких громадах, вони часто можуть бути розгублені, навіть не знають, куди звертатися з такими питаннями.
Ви знаєте, власне, перед ефіром ми з пані Наталією вели дискусію, спілкувалися на дану тематику і якраз обговорювали пункти тестувань, чи в нас достатньо, чи ні. Ви знаєте, все дуже просто насправді. <clears throat> Не один раз ми в ефірі наголошували, що все починається з сімейного лікаря. Тобто ви приходите до сімейного лікаря чи зі скаргами, чи щорічно кожна людина має пройти певний перелік обов'язкових обстежень і протестуєтесь. І все. Тобто для цього не треба великої науки. Звертаєтеся, безкоштовно обстежуєтесь і на ВІЛ, і на всі вірусні гепатити. Тобто ця послуга є абсолютно доступна всюди на сьогоднішній день.
Хочу додати, що от та дискусія, про яку ми мали перед ефіром, пункти тестувань, такого поняття зараз так не існує, тому що будь-який заклад, от так, щоб було зрозуміло для наших глядачів, так як ми говоримо, в першу чергу це сімейний лікар, звертаєтесь, але в будь-якому закладі любого рівня, первинна ланка, тобто сімейні лікарі, чи вторинна, чи третинна, високоспеціалізована, всі мають можливість надати таку послугу щодо тестування на ВІЛ і вірусні гепатити. Це входить в обов'язковий перелік обстежень, які є прописані в договорах різних закладів охорони здоров'я з Національною службою здоров'я, і нема ніяких проблем. Тобто, якщо раніше десь і шукали так звані кабінети довіра, колись були, якщо пригадуєте, там, чи ще якийсь так званий пункт, то зараз нема потреби шукати ніяких пунктів, тобто звернення до сімейного лікаря або будь-який заклад охорони здоров'я. Інший ще шлях є, це більше актуально для людей з ключових так званих груп, Можна звернутися в громадські організації, тому що в нас є теж громадські організації, це і «Захід Шанс», і 100% життя, які активно працюють і допомагають нам в цьому напрямку. Вони теж займаються тестуванням, тому немає ніяких перепон і перешкод.
Що далі? От, скажімо, виявила людина, що є в неї є таке захворювання, що далі, власне, які алгоритми дій і чи вистачає, власне, можливостей для того, щоб безкоштовно цю людину лікувати і вилікувати, що головне?
На рівні Департаменту охорони здоров'я є відповідні накази і прописані маршрути. Якщо будь-який заклад охорони здоров'я виявляє такого пацієнта, то є відповідна переадресація до закладу, який надає так звану антиретровірусну терапію. Таких закладів в області загалом є 7. Тобто це є доступна інформація, ми теж на відповідних зібраннях акцентуємо на це увагу. Скеровується людина, береться на диспансерний облік і одразу в перший день, бо раніше в нас були якісь відтермінування, якісь дообстеження, ні, зараз в перший день ми розпочинаємо антиретровірусну терапію для того, щоб припинити розмноження віруса, щоб не було його впливу на імунну систему, тобто щоб імунітет не падав. І, звичайно, ще одна з цілей цього лікування – людина, яка лікується, є безпечною, вона не передає інфекцію статевим шляхом. Відповідно, припиняється поширення даної хвороби. Лікування повністю забезпечується як за кошти Державного фонду, так і за кошти глобального фонду, за кошти наших донорів. Є забезпечені ми в повній мірі, тобто немає ніяких черг, немає ніяких обмежень. Всі потребуючі мають доступ до безкоштовного лікування.
От, власне, повертаючись до теми міфів, все ж таки є десь оцей страх заразитися, як би там не було. Я думаю, що ви стикалися з тим, що люди десь упереджено ставляться, коли дізнаються, що їхні знайомі чи мають ВІЛ, чи вірусні гепатити, намагаються обмежувати коло спілкування, от, бояться і побутовим чином заразитися. От якось, попри те, що ми, ну, щороку ми проводимо такі ефіри, ми роз'яснюємо, люди все одно побоюються. От роз'ясніть, будь ласка, можливо, хто ще має ці сумніви, яким чином можна заразитися і чи спілкуватися з людиною, яка от зараз проходить спілкування, побутове спілкування, так? Наскільки воно може бути небезпечним для здоров'я?
Ну, так просто спілкуючись, зрозуміло, що ви не заразитесь, це однозначно. Я повторюся, що 80% все-таки це є під час сексуального контакту. Також тих 20% залишається парентеральний шлях. Тобто, що це мається на увазі? Це, власне, є та група, уразлива група населення, саме це є чоловіки, які мають сексуальні контакти з чоловіками, це є, наприклад, також жінки, які ну, надають сексуальні послуги за винагороду. Тобто це є, власне, ось це є уразлива верства населення. Також можна сказати, що це люди, які вживають наркотичні та ну, психотропні препарати. Тобто це є, ну, напевне, одна з таких категорій, де потрібно трошки інший рівень спілкування, тобто навпаки акцентувати на тому, що тестуватися потрібно, це не є щось таке упереджене і повторюся, що на сьогодні будь-який пацієнт може це пройти тестування анонімно і звернутися і отримати відповідну фахову консультацію і лікування. І хочу сказати, що нам в цьому дуже допомагають громадські організації, я повторюся, власне, це є 100% життя. Це є «Захід шанс», який надає послуги з профілактики, власне, людям, які вживають наркотичні та психотропні середники. Також позитивні жінки, які надають, власне, послуги з профілактики жінкам та дітям. Хочу сказати, що цьогоріч в області були зафіксовано вагітними, які народили 17 жінок з ВІЛ-інфекцією, власне, і 17 діток у нас є здоровими. Це говорить про те, що дійсно жінки отримали відповідне лікування, правильно проведена вагітність і пологи, і ми маємо хороший результат. Окрім того, <clears throat> на рівні Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації у нас є діюча програма здоров'я населення Прикарпаття. І ми завдяки цій програмі забезпечуємо повноцінно у разі, повноцінно тест-системами, відповідним лікуванням, а також інформаційна кампанія активно проводимо. У нас є координаційна рада в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації, де ми проводимо регулярні засідання і піднімаємо, проговорюємо актуальність цієї тематики і моніторимо постійні моніторингові виїзди в райони нашої області, так, моніторимо рівень надання допомоги в закладах охорони здоров'я і, власне, пані Наталя неодноразово здійснювала ці моніторинги, і ми бачимо, де якісь є, можливо, недопрацювання, чи навпаки в нас є дуже заклади, які є передові, які активно, скажімо так, зразково організували роботу в цьому плані. І тобто ми, як обговорюємо позитивні кейси, так і наші є, можливо, деякі недопрацювання. Ось, також, окрім того, діють маршрути, які ми розробили, тобто ми навчаємо наших лікарів правильному тестуванню, правильному скеруванню пацієнта у разі позитивного результату. Тобто ця робота проводиться постійно. Чи потрібно це одноразово? Ні. Ми постійно потрібно працювати як і з медичним персоналом, і мешканцям наголошувати про те, про необхідність тестування.
Як часто потрібно проходити такі тестування? Раз на рік, чи раз на кілька років, чи щомісяця?
Раз на рік достатньо, абсолютно достатньо.
Ми більше про ВІЛ поговорили. Я б хотіла ще таки акцентувати на вірусних гепатитах, от шляхи зараження і, власне, профілактики цих захворювань, які зараз є.
Я хочу нагадати, що шляхи інфікування як ВІЛ-інфекції, так і вірусних гепатитів є однаковими, тому, власне, ми завжди розглядаємо їх в такій сукупності. Їх є всього три. По попереднє запитання, якраз так, щоб розвіяти всі міфи, їх є всього три.
Угу.
Це є статевий шлях, парентеральний, тобто через кров. А через кров це коли може бути? Коли вживання ін'єкційних наркотичних речовин, пірсінг, переливання крові, якщо не тестована кров, ну, у нас такого не відбувається, але ми все одно про це говоримо. Тобто там, де є контакт з кров'ю, це другий шлях, і так званий вертикальний від матері, яка має вірус, до дитини. Інших шляхів не існує, тому, виходячи з цих шляхів, ми можемо зробити висновок, що в побутових умовах пацієнти є абсолютно безпечними, тому що поцілунки, обійми, користування засобами, такими спільними посудом, рушником, це не є той шлях, при якому передається вірус. Повертаючись до теми вірусних гепатитів, так само ті шляхи є однаковими. Ми говоримо про те, що крім того, що ми пропагуємо широке тестування на ВІЛ, ми, звичайно, звертаємо увагу на тестування широкомасштабне на вірусні гепатити. В програму, яку згадувала Олександра Григорівна, «Здоров'я населення Прикарпаття», входять і заходи по діагностиці та лікуванню вірусних гепатитів. І ми так само постійно ці питання розглядаємо, постійно навчання проводимо, акцентуємо на цьому увагу. І хочу сказати таку дуже позитивну річ і зручну для громадян, що, звернувшись до сімейного лікаря, є можливість пройти так зване комбіноване тестування, тому що існують швидкі тести, які в одній так званій касеті, в одному тесті є тестування одразу на ВІЛ, вірусний гепатит Б, С і сифіліс. І одномоментно, коли людина здасть кров, вона буде мати відповідь на питання, що в неї з цими хворобами. Тобто не 100 разів здавати, не в якихось різних лабораторіях. І це дуже насправді зручно. Тому раз в рік пройти такий комплексний тест, ну це, як кажуть, сам Бог велів. Що стосується лікування, звичайно, діагностики і лікування, це проводиться така досить потужна робота Департаменту охорони здоров'я в тому плані, що збирається потреба зі всіх закладів, всіх рівнів щодо потреби у швидких тестах. В подальшому йде розподіл, тобто ми маємо можливість розподілити ті тести на всі заклади охорони здоров'я. Є державна програма лікування вірусних гепатитів. І користуючись нагодою, бо я користуюсь постійно нагодою, то на координаційній раді, то ще десь, значить, хочу сказати, що якщо Наші глядачі знають, що є така проблема в когось з них, так, вірусний гепатит Б чи С. Я прошу звертатися в Центр інфекційних захворювань, тому що ми на сьогоднішній день повністю є забезпечені державною програмою. Знову ж таки, нема ні черги, є доступність, ми не вибираємо там по якихось перевагах, чи бо є певні критерії, коли там ми надаємо перевагу. І поки є така можливість, тому що ми не знаємо, що буде завтра, так? Поки є така можливість, звертайтеся, лікування є доступне, є в повному об'ємі і нема проблем зараз полікувати. І тим паче, що зараз ситуація змінилася, коли гепатит С, до прикладу, це був ласкавий вбивця, практично невиліковний або дуже важко піддавався лікуванню. Зараз стандартна схема лікування 3 місяці таблеток, і все, і людина забуває про свій діагноз і не має в подальшому проблем. Тому що якщо не лікуватися, то це призводить до так званої декомпенсації печінки, до цирозу або гепатокарциноми, тобто онкологічної хвороби.
А чи можливі рецидиви після завершення лікування, що хвороба повертається?
Вони можливі, але це дуже малий, незначний відсоток, до 5%. Тоді є відповідні протоколи, переліковування так званого, є відповідні схеми, використовуються інші препарати, але я не буду зараз цю медичну складову вникати, бо фактично 95% це є 100% ефективність лікування.
Ну, ми, напевно, мали з цього почати, але все ж таки на завершення, тому що ми поговорили, що і протестуватися досить легко, і лікування є доступне, але все ж таки, чим небезпечні вірусні гепатити зараз і для яких, можливо, груп категорій населення вони найбільш небезпечні? От, власне, для того, щоб люди зрозуміли ці масштаби ризику, тому що, з одного боку, якщо ми говоримо, що людина може 20 років жити з ВІЛ і навіть не відчувати цього, то хтось може подумати, ну, та скільки мені там проживу, тим паче, якщо вже я в літньому віці, навіщо мені це тестування? От про можливі наслідки саме, якщо вся хвороба буде розвиватися і вчасно не діагностувати.
І жартома, і серйозно, всі, хто живуть статевим життям, <laughs> то є в групі ризику. Тут не треба вигадувати, тому що насправді, я коли спілкуюся з пацієнтами, є такі ситуації, так, я от з практики. Наприклад, дружина каже, на що мені тестуватися, в мене один чоловік, і я тут взагалі з дітьми, і суто господарка і так далі. Якщо людина живе статевим життям, вона може за себе гарантувати, але за партнера, як би там все ідеально не було, ми ніколи не можемо дати 100% гарантію. Тому завжди треба бути насторожі і раз в рік тестуватися. Звичайно, що люди, які вживають ін'єкційні наркотики, обов'язково мають тестуватися. Окрема група так званого підвищеного ризику – це медичні працівники, які мають більш такі хірургічні спеціальності, маніпуляційні медичні сестри, тому що це теж є група підвищеного ризику, адже надаючи допомогу, теж можна десь поранитись, порізатись, вколотись і так далі. Тому, кажу, я би не відокремлювала конкретно когось так дуже, я би робила акцент на тому, що всі мають сімейного лікаря, раз в рік один тест зробив і спокійно собі не вибираєш якихось там, знаєте, показів чи протипоказів.
А чи можливо можна без походу до сімейного лікаря просто піти в аптеку і купити приватно цей тест? Чи вони лише от...
Ні, швидких тестів в аптеці немає, але є, зараз у нас в регіоні діє проект «Річ 95», який сприяє покращенню, посиленню тестування.
Так.
І ми десь теж інформуємо і на сторінках медійних, і на своїх сторінках закладу про те, що є так званий чат-бот, де можна анонімно замовити собі швидкий тест для самотестування і протестуватися вдома самому. Так? Але таких тестів, бо це ж треба кров взяти і так далі, тому аптечна мережа не практикує такий спосіб тестування.
Краще звернутися до фахівців все ж таки.
Звичайно.
І є ще один, ну, все ж таки, якщо ми спростовуємо міфи, ще один міф, ну, чи міф, чи не міф, але все ж таки багато хто побоїться, що манікюрні салони, тату-салони, місця, де роблять пірсинг, що це теж, власне, там ніхто не стежить за гігієною. От що би ви порадили людям, які відвідують, власне, ну, скажімо так, ну, багато жінок, які йдуть на манікюр, десь кажуть, от, теж може бути зона ризику. Наскільки це небезпечно?
Ну, ще за свій досвід, скажімо так, у ВІЛ-інфекції, веденні пацієнтів, 23 роки я ще не зустріла жодної людини, яка би через манікюр інфікувалася. Звичайно, можна різне, так скажімо, собі мислити, і, звичайно, це є ризик, але це є, ну, по-перше, я б не казала, що дуже салони не націлені, кожен дбає про свою репутацію і займається відповідним обробкою того інструментарію, тому що, ну, все-таки розуміють ту відповідальність перед своїми клієнтами. Окрім того, вірус насправді в зовнішньому середовищі є нестійкий, там не треба його кипятити, той інструментарій по 2 години і так далі. Тому це дуже малоймовірний шлях інфікування. Все-таки я роблю акцент знову і знову, що статевий шлях і парентеральний, там, де є пряма робота з кров'ю, в таких кількостях великих, то це є більші ризики, бо, ну, з манікюрами ще ми не стикалися.
Ну, це дуже важливо, насправді, тому що це напевно, більше десь у фільмах люблять якісь такі показувати сюжетні ходи, а в реальному житті все набагато простіше і, на жаль, і набагато ризикованіше.
Так.
Дуже дякуємо за цю розмову. Я думаю, що для наших глядачів вона була корисною. Я лише як висновок, власне, ми знаємо, що цей тиждень відбувається тиждень тестування, але я так розумію, що хто не встигає цього тижня, він може в будь-який час все ж таки звернутися, і це абсолютно не впливає на якісний результат. Так?
Повторюся, що кожен мешканець Івано-Франківської області може звернутися та й не тільки в будь-який медичний заклад охорони здоров'я, чи це є первинного рівня, чи спеціалізованого рівня, і отримати тестування. Тобто, і що стосується ВІЛ, і що стосується гепатиту. Тобто ця послуга є цілком доступна і безкоштовна на сьогодні.
Дякую. Дякую. На цьому ставимо крапку. Дуже дякую вам за розмову. Дякую нашим глядачам за увагу. Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Побачимось.